Вправа номер два, четвертий пункт. Визначте масу вантажу рисунок чотири, якщо на правий кінець важеля діє сила сорок ньютон. Ну що ж, звернемося до цього рисунка чотири. Я його переніс і дещо тут вже навів. Щоб далі працювати, нам необхідно позначити цю силу, не просто F, а давайте позначимо якимось індексом. Нехай це у нас буде сила еф один, це не суттєво, отже, давайте тут допишу, що це буде еф один. Ось вона. Так. Справа тягнуть догори. Так, це у нас буде проти годинникової стрілки. Ну, а тут у нас підвішений тягарець, і він своєю вагою. Я позначу цю силу, ну давайте позначимо силу еф два. Вона буде дорівнювати вазі, або чисельно дорівнює еф два, або ну, вазі, ну, або просто силі, можна і F позначити з індексом два, чисельно дорівнює силі тяжіння. Є. Оці відстані від нерухомої точки, зверніть увагу, найчастіше учні помиляються, найкоротша відстань від сили еф один до цього трикутника, так позначають нерухому точку. Це тут я позначаю зверху, це у нас буде D з індексом один, а ось ця відстань D з індексом два, тут внизу сили еф два. Будемо використовувати ці позначення і запишемо коротку умову. Отже, дано. Дивимося, на правий кінець діє сила сорок ньютон, то ми записуємо, що F з індексом один дорівнює сорок ньютон. Є? Далі, плечі. Ми не знаємо, чому дорівнює одиничний відрізок, тут показаний ось кілька одиничних відрізків, але позначимо його через А. Тоді рахуємо, чому дорівнює ді один, два, чотири, шість, вісім відрізків однакових. То ми записуємо, що D з індексом один дорівнює вісім а. Ну, а D з індексом два, ось внизу, два таких відрізка, то пишемо два а. Є. Ну, і у нас буде вага, треба масу, то запишемо, чому дорівнює G. Згадуємо G, наближено візьмемо десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте масу вантажу. Якщо ми позначили тут індекс два, то давайте напишемо, що ми шукаємо ем два. Можна M позначити, це не суттєво. Але нехай буде ем два. Є? Ну що ж, що в розв'язанні записати? Я б записав умову рівноваги важеля. Важіль у нас в рівновазі. Це означає, що моменти тих сил, що обертають проти годинникової стрілки, це у нас еф один момент, еф один на ді один або ем один, має дорівнювати моменту ем два, який обертає за годинниковою стрілкою. Так і записуємо, що це у нас умова рівноваги важеля. Умова рівноваги важеля. Важеля. Записуємо, що ем один момент дорівнює ем два. Ну і згадуємо, що таке момент, момент сили М. Це F, що множиться на D. Ну і тоді можемо записати, чому дорівнюють моменти відповідно сили еф один і моменти сили еф два. Отже, записуємо тоді, що звідси випливає, що ем один це в нас еф один на ді один, а ем два це еф два на ді два. Ну і тоді прирівнюємо праві частини. То записуємо, що звідси тоді випливає. Звідси випливає. Записуємо, що еф один помножити на ді один, це дорівнює еф два, що множиться на ді два. Нас цікавить ем два, як його знайти. Ну, перенесемо ді два по діагоналі. Так, або поділимо обидві частини рівняння на ді два, по-різному можна робити. Ну, давайте, наприклад, позначимо, що ді два переносимо вниз по діагоналі. То ми одержимо, що еф один ді один, що ділиться на ді два, це дорівнює еф два. Ну, або, давайте я тут напишу, що звідси випливає, або, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Ми пишемо, що еф два сила це еф один помножити на ді один і поділити на ді два. Чудово. Залишилося обчислити еф два. Будемо знати еф два, легко буде знайти і масу ем два. То ми записуємо, що еф два дорівнює. Замість еф один пишемо сорок ньютон, що множиться. ді один у нас вісім а. І що ділиться? ді два у нас два а. Так, на А скорочуємо. вісім і два також скорочуємо. Тут у нас буде чотири, тут у нас буде один. Тоді сорок, що множиться на чотири, чотири на чотири шістнадцять, один, нуль, то це буде сто шістдесят Одиниці у нас тільки ньютони. Гаразд, ми знаємо, що сила еф два, яка тут тягне цей важіль, має дорівнювати сто шістдесят ньютон для того, щоб цей важіль був в рівновазі. А зараз як знайти масу? Ця сила – це вага цього вантажу. Сила, з якої натягується нитка, це нитка натягується вагою цього вантажу. еф два – це дорівнює вазі і дорівнює M на G. То ми можемо задати, що еф два, ну, давайте я тут запишу, що еф два це ем два на G. Ну і звідси тоді випливає, G можна перенести по діагоналі, так, чи знайти як невідомий множник. Я перенесу по діагоналі, то ми пишемо, що ем два дорівнює еф два, що ділиться на G. Так, все. Ми знаємо, чому дорівнює ем два, формула є. Ну, а зараз давайте обчислювати, чому ж дорівнює ем два. Записуємо, що ем два дорівнює. Замість еф два записуємо те, що ми обчислили сто шістдесят ньютон, що ділиться. Замість G записуємо десять ньютон на кілограм. Так, один нуль можна скоротити. Так, так, давайте я використаю краще. Так, ньютони у нас скорочуються. Тільки тут буде одиничка, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, через те кілограм піде в чисельник. То ми одержимо шістнадцять кілограм. Є? Ну що ж, ми знаємо, що вага цього вантажу складає шістнадцять кілограм. Записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. Так, визначте масу вантажу ми позначили через ем два. Записуємо, що ем два дорівнює шістнадцять кілограм. Ну що ж, ось така задача на умову рівноваги важеля. На цьому вправу завершено.